Шановні глядачі, ми починаємо першу півфінальну гру нового сезону ігор інтелекту. У цій грі між собою зустрінуться дві команди, які мають підстави бути суперниками і конкурентами не тільки тепер у реальному житті, але й на ігровому полі. Це команда, яка складається головно з журналістів «Зелений змій».
Зелений змій. Ліворуч від мене Світлана, наш психолог в команді. Поруч Віталій. До речі, ці дні ми святкуємо десятиліття команди. Так, Віталій один з перших гравців. Далі Надія, прес-секретар управління лісового господарства. Сім'я журналістів Білих, Сергій і Вікторія. І капітан команди я, Михайло Мазур, є така газета «Вісті» і порадниця.
І збірна обласного телебачення «Галичина» і газети «Репортер», яка називається просто «Збірна обласного телебачення «Галичина» і газети «Репортер».
Ми цього разу будемо синій змій.
Праворуч від мене журналіст газети «Репортер» Наталя Джулай. Біля неї її безпосередній начальник, головний редактор Андрій Філіпський. Ще одна чудова журналістка і моя подруга-однокурсниця Євгенія Ступ'як. Біля неї, знову ж таки, вона в чудовому чоловічому товаристві, тому що праворуч від неї наш заслужений івано-франківський інтелектуал Володимир Єшкілєв. І ліворуч від мене Галина Філіпова, наш журналіст обласного телебачення «Галичина». Ну і я, капітан Юлія Юськів.
Як ви розумієте, у фінал вийдуть лише одні журналісти. І хто це буде, ми дізнаємося буквально через 15 хвилин за результатами 7 питань, які я вам зараз задам. Зараз я задам вам 7 запитань, на кожне з яких у вас буде хвилина на роздуми. Коли команда вважає, що у них є версія відповіді, вона тисне на кнопку дзвоника, який знаходиться у вас на столах. На цьому час на роздуми для обох команд вичерпано. Команда, яка не тиснула на кнопку, першою озвучує свій варіант. При цьому у обох команд варіант обов'язково повинен бути записаний на аркуші паперу, стос яких лежить на ваших столах. Якщо хоч одна команда дає правильну відповідь, вона отримує 1 бал. Якщо відповідь не звучить, обидві команди отримують 30 секунд на роздуми. За тими самими правилами. Якщо відповідь не звучить і після цього, команди отримують підказку і ще 20 секунд. У фінал виходить та команда, яка набере більше балів за результатами 7 питань. Технічні запитання є? В такому разі. І, як завжди, нагадую, що сьогоднішній безпристрасний суддя і модератор гри Володимир Іванович Макаров.
Ми починаємо першу півфінальну гру і перше запитання. Серед акторів, які грали у п'єсах чи не першого італійського драматурга Карло Гольдоні, який вам може бути відомий за п'єсою «Слуга двох панів», ймовірно, було чимало незадоволених. І це зрозуміло, адже у п'єсах Гольдоні їм доводилось робити те, до чого вони геть не звикли. Дайте відповідь, що саме? Час. Є версія відразу ж у команди збірної журналістів. Прошу зеленого змія озвучити варіант.
Віталій.
Ми вважаємо, що їм доводилось мовчати.
Їм доводилось мовчати. Тобто Гольдоні це був такий авангардний драматург, який писав п'єси без слів. Приймається версія, як гадає.
Наш варіант озвучує Андрій Філіпський.
Ми вважаємо, що їм доводилося отримувати тумаки. Їх били просто.
Їх били. Тобто і там, і там страшенний авангардизм у виставах, там б'ють, там мовчати змушують на сцені. Ні, я даю ще 30 секунд на роздуми. Є версія цього разу у збірної журналістів, знову ж перших. Прошу зеленого змія.
Незважаючи на те, що вони слуги, їх все рівно заставляли працювати.
Їм доводилось працювати для того, щоб поставити виставу. Що ж, приймається версія, прошу збірну журналістів.
Пропоную Володимиру Єшкілєву.
Чоловіків змушували переодягатись в жінок. Така є.
Ну, це, в принципі, дуже пристойний варіант відповіді на це запитання, але театр, в принципі, ж в Італії існував до цього. Гольдоні просто був першим драматургом. І нехай саме натяк на те, що Гольдоні був першим, хто писав п'єси в історії італійської літератури, хто писав драму, це є підказкою на запитання, я даю вам ще 20 секунд.
Що, співали, танцювали, вмирали. Ні, ну це Туваліно із Бергамо, задайте слова двох. Вчити слова, але в раніше теж в італійській, ну, в грецькій драмі теж вчили.
Ну що ти, ну там що ж.
Не кричи.
Та то фігня, що Карло Гольдоні.
Ну що, ти озвучиш?
М? Та я кажу, ну це, він ж каже.
Є версія, знову ж таки, у збірної журналістів «Зелений змій». Останній шанс.
Ми вважаємо, що їм доводилось прислужувати іншим.
Прислужувати іншим. Тобто ви відштовхували знову ж від того, що найвідоміший твір Гольдоні – це «Слуга двох панів». Приймається, як гадає збірна журналістів?
Ну, сформулюємо, ну, а можливо, Андрій Філіпський знову.
Ми вважаємо, що їх змушували вчити тексти на пам'ять.
Оскільки Гольдоні був першим драматургом, а до цього театр був імпровізаційним, саме у його виставах вперше довелось вчити слова. Саме так. І рахунок відкриває збірна журналістів.
Питання номер 2. Безкрилка. Вам потрібно буде доповнити віршовий текст. Син двох народів. Ім'я і прізвище. Ну хто сказав, що ми не земляки? Татарин він навіки український. Вкраїнець він татарин навіки. Назвіть цього сина. Час.
Ні.
Чекайте.
Ім'я і прізвище.
Ім'я і прізвище.
Параджанов.
Татаренко.
Ні, він не татарин. Син. А може все-таки Шевченко? Ні? Ні, при чому там Який Макаров?
М-м. Син двох народів.
Син двох народів.
Цих двох народів, татар, українці. Ім'я, прізвище.
Хто це може бути?
Хто у нас татарин відомих? Може, це Рефат Чубаров?
Татари ні. Ну, які ви знаєте татар? Ну, Чубаров, то ще цей другий, як його? Джемілєв. Джемілєв. Син двох народів Мустафа Джемілєв. Ну так, Мустафа Джемілєв. Він навіки Україні. Ну. А там далі, там риба йде, тут інші. Тобто тут Мустафа Джемілєв. Але напиши два слова. Мустафа Джемілєв, тисни.
Давай.
Є версія команди «Зелений змій». Прошу збірну журналістів.
Крім Мустафи Джемілєва більше відомих татаринів в голову не приходять.
Тобто, син двох народів Мустафа Джемілєв. Це ваш варіант. Як гадає «Зелений змій»?
Ну, логічно, Мустафа Джемілєв.
Гадаєте, що мова про Мустафу Джемілєва. От я, в принципі, зараз маю дати 30 секунд, але якщо ви більше татар не знаєте, то я не знаю, що робити у такій ситуації. Ну, я просто рекомендую вам подумати, ви про нього, мабуть, чули десь в телепередачах або що.
Чуєте?
Телепередач.
А якщо не письменник, якщо танцюрист, художник.
В телепередачі чули.
Мустафа Джемілєв, добре. Сьогоднішній народний депутат, як його звуть? Рефат Чубаров, ні, теж є ще один.
Так.
Ти більше не знаю.
Я не думаю, що це Джамала.
Може, не той татарин.
Мені здається, що це
Татар.
Ні, то він.
Це цього режисера якийсь, боже, як його.
Це треба
Татарин?
Хайтармузний?
Ні.
Це «Польот уві сні я наяву зняв».
Ні, він не татарин. Ні, він не татарин.
Такий класик
Він татарин. Він татарин, це режисер, як його.
Чи не боже, та чекайте, я згадала.
Щось таке більш
Із старіших якихось. Та він не татарин, він дагестанець.
Душу нам.
Рінат Ахметов.
Ні, він турок.
А Роксолана діти були?
Тоже турки.
Частично.
Ну, не татари. Хан Бабай, хан Батий, блядь. А якщо з тих татар інших? Там Алсу, цей.
Шевченко де був? Послані в Казахстані, да?
Ні, в Казахстані. Рефат Чубаров.
Є версія у «Зеленого змія». Прошу збірну журналістів. Можливо, ви згадали ще кримських татар.
Ні, ну пам'ятаємо ще Рефата Чубарова, оскільки ми журналісти, так.
Отже, одна команда журналістів пам'ятає Рафата Чубарова. «Зелений змій», ви його пам'ятаєте чи у вас інша версія? І справді обидві команди журналістів пам'ятають Рафата Чубарова. Я ж казав, що треба трошки подумати, але це не Рафат Чубаров, що цікаво. Маленька підказка, мабуть, буде у тому, що вам потрібно згадати, що Рима тут, український, з пропущеним іменем і прізвищем, все-таки має бути. І я навіть не встиг оголосити про те, що ваш час пішов, а збірна журналістів вже дала свій варіант. «Зелений змій», вам доводиться грати в незручному становищі. Прошу. Немає відповіді.
<laughs> Лесь Подерв'янський. Серега, чекай. Лесь Подерв'янський.
Син двох народів Лесь Подерв'янський. Я думаю, це самого Леся треба запитати, яких двох народів він син, і при чому тут Крим. А от збірна журналістів.
Буду намагатись вимовити Агатангел Кримський.
Син двох народів Агатангел Кримський. Найвідоміший дом в ситуації з Кримом і Мустафи Джемілєва – кримський татарин. В принципі, мабуть, у світі. Бал відходить збірній журналістів. Рахунок 2-0 на користь збірної журналістів. За два уже питання, і ми переходимо до третього. Після 1923 року Карел Ванек отримав доручення закінчити цю справу. Тому зараз ми можемо дізнатися про події у російському полоні. Хто розпочав цю справу? Час. Є відразу ж версія журналістів. Прошу «Зеленого змія».
Ярослав Гашек.
Я відповім.
Віталій.
Розпочав ту справу Ярослав Гашек.
Як я підозрюю, що цілком так само гадає збірна журналістів, Ярослав Гашек написав «Пригоди бравого вояка Швейка». Після його смерті у 23-му Карел Ванек попросту дописав цей текст. Рахунок 3-1 все ще на користь збірної журналістів. Запитання четверте. Після жеребкування Євро 2012 вболівальники звернулись до збірної України з футболу, щоб вони вчинили так само, як і Чорнява з Віагри. Відтворіть, будь ласка, це прохання. Час.
Лена, спасайся, пока не сложно. Пока не поздно.
Футбол.
Спасайся, пока не поздно. Може ретируватись.
Що шведи?
Та чекай, вчинила, тут вона співала, а не вчинила. Народити.
Я не смотрел, що
Мейхер що робила?
Навчила співати.
Навчиться грати.
Навчила співати.
Наша футболістам співати, хай навчаться грати. Вчилась грати. Як вчинила це, вона поступила в театральний, щоб навчитися грати. Навчилась грати. Після жеребкування хто у нас був? Шведи, французи.
Надя, що воно скинули футболку, що тут?
Що показали повара?
Скинули футболки, подарували футболку. Подарували футболку.
Ну, після жеребкування, значить, і там якась команда, типу, така випала.
Встати і піти, я не знаю.
Після жеребкування, з ким наші грали?
Наші з шведом, ні, не шведом, бачу, з французами. З французами, зі шведами грали.
Одну.
Жеребкування це було в 2008 році.
А чому після жеребкування, а не після гри?
Пішли. Тому що це було в 2008 році, було жеребкування. І звернулися до збірної, щоб вони зробили що? Що пішли з футболу.
Є версія збірної журналістів. Очевидно, там більше стежать за футболом, як гадає зелений змій.
Вболівальники дали збірній України трохи часу, щоб вони навчились грати.
А що в такому разі зробила Чернява з Віагри?
Теж навчилась грати.
А, ну, логічно. Як гадає збірна журналістів?
Ні, ну наскільки ми пам'ятаємо, Надя пішла з Віагри, тобто вболівальники звернулися до збірної, щоб вона теж пішла з футболу.
Відтворіть прохання точно, як воно звучало?
Вийти з гри, так.
Вийти з гри. Тобто Надія Мейхер також вийшла з гри, по-вашому.
Віагри.
Вийшла з Віагри. Дуже хороший варіант, але ні. Відтворити це звернення потрібно абсолютно точно, трьома словами. В цьому ви мали рацію, тому ще додатковий час. Є версія у зеленого змія одразу ж, як збірна журналістів. Розвиваєте думку чи інший варіант?
Піти геть, якщо знову повернутися до твого часів Віагри.
Піти з команди.
Піти з команди.
Піти з команди. Приймається. Як гадає зелений?
Взагалі вони мали вийти з групи.
Саме так. Вболівальники, які би безперечно переживали за збірну України, хотіли, щоб вони вийшли з групи хоча б у плей-офф. Тому рахунок 3-2. Зелений змій поволі вас доганяє. Ми граємо п'яте запитання. Відомі випадки використання колективного, ну тобто спільного для кількох людей псевдоніма. Так, Ніколя Бурбакі – псевдонім групи французьких математиків, які працювали разом всередині ХХ століття. А Євген Брандіс розповідає про колективний псевдонім, який, на думку громадськості, у 19 столітті використовувала група французьких літераторів, географів і мандрівників. Назвіть цей псевдонім. Час.
Або Дюма, або цей, хто є під водою. Хто написав «Діти капітана Гранта»?
Є версія у збірної журналістів «Зелений змій». Назвіть.
Ну, хай це буде Жюль Верн.
Приймається. Жюль Верн. Як гадає?
Наша версія така сама, фломастер не дуже написала.
Ну, я вірю, що ваша версія така сама. Жюль Верн саме так. Люди не вірили, що одна людина може придумати стільки сюжетів, написати стільки книг і створити стільки фантастичних ідей. Жюля Верна вважали групою науковців. Отже, рахунок 4-3. В принципі, у «Зеленого змія» залишається два питання на реабілітацію, а у збірної журналістів ті ж два питання, щоб збільшити відрив. Граємо шосте запитання. У божественній комедії Данте використовує дуже багато метафор. Наприклад, бороду він називає чоловічим пір'ям, сніг – сивим братом Інею. Дайте відповідь одним словом, що Данте назвав метафорою вільні слова, якщо сам він, роблячи це порівняння, вільних слів не використовував. Час.
Поезія, проза, ні. Рима.
Вільні слова.
Вільні слова. Звертається.
А може, прозу? А прозу?
А це він писав віршовані?
Так.
Добре.
Да.
Є версія «Зеленого змія», прошу збірну журналістів.
Варіант поезія.
Поезія, вільні слова. Як гадає «Зелений змій»?
Наш варіант проза.
Діаметрально протилежні варіанти, але насправді, оскільки «Божественна комедія» – це величезний віршовий текст, а сам він, називаючи у «Божественній комедії» щось вільними словами, їх не використовував, то це таки проза. Рахунок зрівнявся. Останнє питання. У нас уже повелося в цьому сезоні традицією, що при нічиї все вирішує останнє питання, на якому хтось помиляється. Отож, траса Формули 1 Сепанг у Малайзії знаходиться поруч з великим міжнародним аеропортом, що дозволяє гоночним командам завжди мати це дуже високої якості. І то оперативно. Щоправда, минулого сезону деякі команди сіли в калюжу, надмірно понадіявшись на це. Назвіть це двома словами. Час. Є версія «Зеленого змія» одразу ж.
Ну, можливо, авіаційне пальне.
Авіаційне пальне. Не. Тобто вони свої боліди заправляють пальним свіженьким просто з аеропорту. Як гадає «Зелений змій»?
Віталій.
Зелений змій гадає, що в кожному порядному аеропорту є метеорологічна вишка і команди мають прогноз погоди.
Саме так. Прогноз погоди високої якості отримують команди Формули 1. Щоправда, навіть метеостанції в аеропортах не завжди працюють точно, тому минулого сезону вийшло не зовсім добре. У фінал перша команда, яку ми можемо оголосити просто зараз, «Зелений змій».